Досі навіжена, не дивно. Її родичі смажилися, як каштани, прямо на її очах. Десять років у божевільні Ратледжі все дарма. І Бамбі становище не покращить. Загрузла у власних питаннях. Пожежа, спогади. Я заслужила відшкодування. Чи не так? Хто знайшов їй новий одяг? Хто влаштував її до Бамбі? Де б вона була без мене? На вулиці торгувала своєю дупою. Так схоже на голубів. Не пошкодувала для мене фунт чи два. Але те, що я знаю, коштує набагато більше. Я знаю її секрет. Чула, як вона казала, всі загинули через мене, я не змогла їх врятувати. Я їй сказала, моє мовчання продається дешево. Я ж хороша людина, на відміну від її няні, пихатої хвойди, або адвоката Редкліфа, котрий забрав того дурного кролика. Я потребую лише грошей. Я попередила її, що здам копам, як не пожертвує мені на проживання. Дівчиську геть голову знесло. Вона була, я та днями не може згадати власне ім'я, як я чула.